Оголошення судом померлим. Часто ви питаєте, чи можливо визнати померлим військовослужбовця, який перебуває в статусі зниклого безвісти більше ніж 6 місяців. Перше, на що слід наголосити, що для визнання особи померлим необхідно мати письмові докази, які підтверджують факт смерті. Для визнання особи померлим ви маєте врахувати наступне. Відповідно до статті 46 Цивільного кодексу України, фізична особа, яка пропала безвісти у зв'язку з воєнними діями, збройним конфліктом, може бути оголошена судом померлою після спливу 2 років від дня закінчення воєнних дій. З урахуванням конкретних обставин справи суд може оголосити фізичну особу померлою і до спливу цього строку, але не раніше спливу 6 місяців. Отже, фіксуємо для себе строки 2 роки або 6 місяців, а також важливий момент, від якого відраховуються ці строки від дня закінчення воєнних дій. З цього приводу Велика Палата Верховного Суду у постанові від 11 грудня 2024 року, номер справи зазначаю на вашому екрані, зауважила, що словосполучення від дня закінчення воєнних дій, особливо у контексті широкомасштабної збройної агресії РФ проти України, потрібно розуміти як визначення строку тривалістю в 6 місяців, який потрібно обраховувати передусім від дня закінчення активних бойових дій на певній території України. Суд роз'яснює, що 6 місяців мають відраховуватись від дня закінчення активних бойових дій на місці, на території ймовірної загибелі фізичної особи. Конкретні воєнні дії мають територіальну і часову характеристики. Джерелом офіційної інформації про ці характеристики є перелік територій, на яких велися бойові дії або тимчасово окупованих територій РФ. Якщо обставини і документи підтверджують факт смерті військовослужбовця, але місце, територія загибелі не віднесена до переліку звільнених територій, в такому випадку ви маєте право звернутися в суд із заявою про встановлення факту, що має юридичне значення, а саме факту загибелі, смерті військовослужбовця в порядку статті 315 Цивільно-процесуального кодексу України. А якщо вам потрібна детальна консультація, дзвоніть, телефони для запису залишаю, або приходьте в наші офіси у місті Києві чи Запоріжжі для індивідуальної консультації адвоката.